До тих подій, які відбуваються на полі бою. Так от, Зе Ес У розкрили правду, чи є росіяни у Добропіллі. І зараз ми з вами про це детальніше обговоримо. Влітку та на початку осені була спроба російських Д Р Г зайти в Добропілля, але вони були знищені, після чого були проведені стабілізаційні дії. Про це розповів військовослужбовець двадцять п'ятої окремої штурмової бригади з позивним «Корінь». На Добропільському напрямку ворог активно проводить штурмові дії, користуючись погодними умовами, окрім піхотної компоненти, використовує техніку. Противник багато е, українські захисники е, дають відсіч противнику ворожим атакам, а зараз перебуває в Добропіллі, окупантів немає ні в місті, ні на околицях, заявив він в етері «Еспресо». Захисник, захисник, перепрошую, стверджує, що російські Д Р Г, які заходили восени, були знищені під час ліквідації Добропільського виступу. Потім у місті були проведені стабілізаційні дії, і тому окупантів у Добропіллі немає. В самому місті лишилося дуже мало цивільних, більша частина мирних мешканців була евакуйована ще влітку та на початку осені. У Добропіллі залишилося не так багато місцевих, але в місті є логістика, працюють деякі магазини, в яких люди купують хліб та інші продукти. Хоч місто зараз виглядає як вимерле, воно не блоковане, додав військовий. Ну і тепер щодо ситуації на Покровсько-Мирноградській агломерації. Командир сьомого корпусу десантно-штурмових військ Зе Ес У, бригадний генерал Євген Ласійчук розповів про реальну ситуацію в Покровській агломерації. За його словами, умовна лінія розмежування в Покровську проходить по залізниці. Українські військові повністю контролюють північну частину міста. Росіяни третій раз доповідають, що Покровськ оточили та взяли під свій контроль. Це неправда. Ситуація важка. Підрозділи ворога постійно здійснюють наступальні дії. Пробують заволодіти містом та покращити тактичне положення. Умовна лінія розмежування по залізниці. Північну частину повністю контролюємо, заявив він в коментарі телеканалу ай сі ті ві. Ласійчук стверджує, що українські підрозділи, які діють у центральній частині Покровська, стримують просування росіян. В південній частині складніша ситуація. Це фактично одна із ділянок, яку противник використовує для накопичення сил та подальшого просування. Противник намагається оминути міську забудову та обійти із флангів, але ми контролюємо ці ділянки, зазначив військовий. Він також прокоментував сполучення з Мирноградом, підтвердивши, що логістика до міста ускладнена, але не втрачена. Генерал додав наступне. Тривалий час противник намагався здійснювати лобові атаки на наші передові позиції, але він нічого не досяг. Зараз противник обрав іншу тактику, нема, намагається прорізати логістику, але оточення немає. Він наголосив, що українські військові працюють над тим, щоб розширити логістичний коридор, запевнивши, що вище військове керівництво Зе Ес У посилило напрямок найдосвідченішими підрозділами. Йдеться у повідомленні десантно-штурмових військ. Отже, бачимо, що завжди необхідно дочекатися повідомлення від наших захисників, особливо тих, які перебувають безпосередньо на тому чи іншому напрямку, яку чи то підтверджують, чи то спростовують ту чи іншу інформацію. Тепер щодо наших захисників і їхніх, скажімо так, здобутків. Статистика ворога давно вам не показували, але варто згадати. Сили оборони знищили протягом минулої доби ще тисячу сто вісімдесят окупантів за минулу добу. Разом із ними це два танки попрощалися з окупантами, два Б Б М, тридцять одна артсистема також сказала goodbye росіянам, ну і дві Ер Ес Зе Ве та чотири вісімдесят сім Б П Л А. Дуже дякуємо нашим захисникам за їхню таку надскладну роботу, але попри це все, як ми бачимо, вони стараються і ліквідовують якомога більше всього російського, що знаходиться на українській території. Бачимо, що ця ніч була дійсно такою, знаєте, масштабною в плані повітряних засобів, які запустила Російська Федерація, але оборонці повітряного простору просто неймовірні, тому що збили більше вісімдесяти відсотків того, що залітало на територію України, і включно вдалося збити навіть балістичну ракету, хоча ми розуміємо, що це надто складно. І подекуди, якщо казати там за війська європейські, до прикладу, то не знають військовослужбовці, як це робити. А українці настільки адаптуються до тих умов, які диктує Російська Федерація, що просто ламають стереотипи і будують нові враження про наших захисників і про те, як тримається Україна. В Міненерго написали, що ворог завдав масованого удару по енергооб'єктах у Київській, Чернігівській, Львівській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Харківській областях. Внаслідок атаки на ранок є знеструмлені споживачі в Одеській, Чернігівській, Київській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Аварійно-відновлювальні роботи вже здійснюються там, де це наразі дозволяє безпекова ситуація. В усіх регіонах України сьогодні застосовуються графіки погодинних відключень. Але це ще не все. Ми з вами прекрасно розуміємо, що можуть змінюватися графіки відключень, можуть створюватися аварійні графіки відключень. Тому маємо бути вже адаптовані, маємо бути вже підготовлені, так само як заряджені всі гаджети. Так, звісно, і у вас має бути в запасі не один павербанк для того, аби ви далі могли користуватися, якщо вам він за потреби треба. Далі, ДТЕК повідомили, що Росія знову атакувала теплоелектростанції ДТЕК у різних районах України. Серйозно є пошкоджене обладнання, працюють над усуненням наслідків обстрілів, повідомляють у ДТЕК. І це вже шоста атака на ТЕС компанії за останні два місяці. Із початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були атаковані понад двісті десять разів. Можна уявити, наскільки в надумовах перебувають як наші енергетики, так і наші рятувальники. І тому, тому маємо дякувати. Дякувати за те, що буквально навіть коли найжахливіші атаки були, протягом доби все відновлювали задля того, аби українці були за світлом. І головне, звісно, світло всередині нас, яке зберігається, тому що ось цього у росіян точно немає людяності. А, загалом, і як ми бачимо, українці цим і відрізняються від російського суспільства. Щодо того, що дописують американські аналітики Інституту вивчення війни, Так те, що українські е, війська продовжують завдавати ударів по обороні і нафтовій інфраструктурі Російської Федерації. Ну, от знаєте, ми б'ємо реально в ті об'єкти, які є критичними для ворога, тому що вони живлять фронт для них або дають їм якусь, до прикладу, перевагу. Да? І якщо казати за останні атаки по нафтопереробним підприємствам, то із останнього це був Рязанський ен пе зе. І ес ве дописує, що українські сили продовжують завдавати ударів по території країни-агресорки, і цілями дронів та інших засобів ураження стають об'єкти інфраструктури російської нафтової та оборонно-промислової бази. Низка об'єктів на ворожій території регулярно піддаються повторним атакам. Але, звісно, цього замало, і ми розуміємо, наскільки важко спланувати, наскільки важко пройти всі, скажімо так, перешкоди, які створює Російська Федерація в тимчасово окупованих територіях, в себе вдома, тому що стараються захищати, особливо сакральні об'єкти, давайте будемо говорити про Кримський міст. Але мовиться зараз про критичні об'єкти, які мають росіяни, які допомагають їм вести цю війну, яку вони розпочали повномасштабно у двадцять другому році. Тепер поговоримо з вами якраз про ті ризики, які продовжує створити, створювати Російська Федерація на території України. І насамперед деякі навіть ризики, вони тягнуться ще із лютого місяця. І ми вам про це повідомляли. Але МАГАТЕ більш детально вивчила ситуацію, що як відбувалося на ЧАЕС, коли був удар, ми пам'ятаємо, дроном, це було в лютому місяці. І от стало відомо те, що захисна арка над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС втратила свої основні функції безпеки після лютневого російського удару. Про це йдеться у звіті МАГАТЕ, чия команда лише минулого тижня завершила комплексну оцінку безпеки нового безпечного конфайнменту. За даними місії, хоч арка і втратила основні безпекові функції, включно зі здатністю утримувати радіоактивні речовини, опорні конструкції та системи моніторингу залишилися неушкодженими. На даху провели обмежений тимчасовий ремонт, але своєчасне та комплексне відновлення залишається важливим для запобігання подальшій деградації та гарантування довгострокової ядерної безпеки, сказав генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Так, команда рекомендує подальші роботи з відновлення та захисту реконструкції, включно із заходами контролю вологості та оновленню, оновленою, перепрошую, програмою моніторингу корозії, а також модернізацію системи моніторингу конструкції.